Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо приготування дуже смачної страви м'ясо по-козацьки. Колись цей рецепт ми знайшли в одному старенькому журналі, і тепер на багато років ця страва у нас стала дуже затребуваною як в свята, так і в будні. Ситні свинячі відбивні з яскраво вираженим ароматом грибів і вершків вам обов'язково припадуть до смаку. Друзі, приготуйте, це дійсно дуже смачно. Щоб приготувати цю смакоту, нам знадобляться такі продукти. Свинина корейка 1 кг, гриби у нас печериці 500 г, масло вершкове 100 г, борошно для паніровки 50 г, жир або олія для смаження 50-60 г, сметана 20% 400 г, сіль 1/4 чайної ложки, перець чорний молотий пів чайної ложки. Свинину нарізаємо на порційні шматки поперек волокон. Щоб відбивні були соковиті, не нарізайте м'ясо дуже тонко. Накриваємо харчовою плівкою і відбиваємо помірно з обох боків. Змішуємо сіль з перцем і посипаємо відбивні. Паніруємо в борошні. Підсмажуємо на розкаленому свинячому жирі або олії з обох боків. Поки підсмажується м'ясо, ми нарізаємо печериці ось такими великими шматками. Підсмажуємо їх на вершковому маслі на сильному вогні. Посоліть їх за смаком. Посмажені відбивні відкладаємо в жаровню або в будь-яку форму для запікання. Зверху покриваємо їх грибами і заливаємо все сметаною.
Запікаємо в розігрітій духовці до 200 градусів 20 хвилин. М'ясо по-козацьки виглядає розкішно та апетитно. Соковиті ароматні свинячі відбивні, що тануть в роті, нікого не залишать байдужими. Смачного! Друзі, діліться цим відео із знайомими, ставте лайки, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. До побачення!